Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Усміхнися, стане веселіш, засміється навіть слон і мишка, то нехай на всій землі, як ліхтарики, засяє нам усмішка. Скажіть, будь ласка, а коли ми говоримо ці слова? Так, коли приходимо в дитячий садочок, ми завжди вітаємося. Ой, а до мене хтось поспішає. Ой, та це ж Смайлик.
Привіт, друзі!
Привіт!
Щойно я здійснив подорож по вашому дитячому садочку.
А він тобі сподобався?
Так, дуже! Мені б хотілося розповісти про нього своїм друзям або написати їм листа.
Смайлику, та що ж нам робити? Наші ж дітки не вміють ні читати, ні писати.
Ой, як прикро! Що ж робити?
Не сумуй, Смайлику, ми що зараз придумаємо, так. Смайлику, а ми можемо написати листа за допомогою чарівних знаків.
Ух ти! Давай, давай!
Давай зараз спробуємо. Малята, а ось і перший наш малюночок. Подивіться, будь ласка, що він означає, як ви думаєте? Так, це наш дитячий садочок, який дуже сумує за вами і чекає з нетерпінням повернення. Так, ось другий малюночок. Що ж він означає? Це наша музична зала. Так. Смайлику, тобі видно?
Так, так, я все бачу. Дякую.
Так, а що ж цей малюночок означає? Що це за така кімната в нас, малята? Так, молодці! Це наш медичний кабінет, де знаходиться наша медична сестра. Малята, ану подивіться уважно, що це за диво малюнок?
Я знаю, що це.
Ану, Смайлику, підкажи нам, що тут зображено?
Це кухня, кухня.
Молодець, Смайлику! Так, дітки, це кухня, на якій кухарі варять смачні, смачні сніданки та обіди. Так, Малята, а що це за малюнок такий чарівний? Ану, дивися, Смайлику.
Це, напевно, пральня.
Так, молодець. Смайлику, тут працюють наші пралі. А зараз давайте нагадаємо Смайлику, що ж означають наші чарівні знаки. Дитячий садок, музична зала, пральна кімната, кухня та кабінет медичної сестри. Зрозумів, Смайлику?
Дякую, дякую, я все зрозумів. Щиро вам дякую. Ви мені дуже допомогли.
Почекай, Смайлику. Давай ми зараз все це швидко зберемо, і я тобі передам листа, щоб ти віддав своїм друзям. Зараз ми швиденько зберемо листа і віддамо нашому Смайлику. Тримай, Смайлику.
Дякую вам, малята, дякую вам за допомогу. Але можна я у вас залишуся? Мені так сподобалося у вас. Я зараз швиденько відправлю листа своїм друзям і залишуся у вас. Можна?
Звичайно. Малята, дозволимо Смайлику залишитись в нашій групі. Так, ну все, Смайлику, біжи. Бувай.
Бувайте, бувайте!
Повертайся швиденько.
До наступних зустрічей!
Бувай. До побачення, малята. Чекаємо нових зустрічей з нетерпінням.